Сполучені Штати можуть вже найближчим часом ухвалити рішення про надання Україні зброї захисного характеру. Про таку ймовірність заявив член Сенатського комітету з питань збройних сил Джеймс Інгоф після зустрічі в Києві із президентом Петром Порошенком та українськими урядовцями. За словами сенатора, у Вашингтоні представники різних гілок влади та політичних партій не мають розбіжностей щодо необхідності захисту України від зовнішньої агресії.
I asked the Minister of Defense for a specific list of those defensive weapons that they like to have in order to meet the challenges facing us.
Я попросив у міністра оборони перелік озброєнь захисного характеру, необхідного вам для відповіді на існуючу загрозу. Я отримав такий список і везу його із собою в Сполучені Штати. Я не маю права його оприлюднювати, тому що він адресований Сенатському комітету з військових питань, але йдеться про зброю захисного характеру, і для її надання не потрібні якісь окремі ухвали Конгресу.
I have that list. I'm taking it back. I will not share that with you because he gave it to me to take back to the United States and to our Senate Armed Services Committee. Now, the way it works in our country, you don't have to take it to Congress.
Наш президент може зробити це своїм рішенням, але ми зі свого боку можемо заохотити його до такого кроку.
You don't have to take it to the House and to the Senate. Uh, first of all, it's defensive weapons that we're talking about.
Сесія Сенату починається дванадцятого листопада.
And these defensive weapons can be done without additional legislation.
Якщо до цього часу з якоїсь причини президент Обама не ухвалить такого рішення, ми зі свого боку зробимо все від нас залежне.
The president can do that, and uh, we're gonna encourage to do it.
Отже, це має статися в інтервалі від чотирьох-п'яти днів до двох з половиною тижнів.
Now, we go back into session, a lame duck.